Тож фіксуються вони гарно, додатково нічим фіксувати я, мабуть, і не буду. Просто вплетаю в ці основи. Мені трошки незручно, тому що стоїть камера, я не можу його так покрутити, як би мені хотілося. Але все ж таки щось з цього буде. Отаке зайве я потім, якщо воно вже нікуди в мене не заходить, я його просто обріжу. Хочу показати вам, що ось такі волоті широколистої гортензії більш м'якіші, не так шуршать, і я їх теж додаю. Це було